Вітаю глядачів Рудани. В ефірі «Цей день». У студії працює Михайло Бистров. На початку такі теми. Гроші надійдуть найближчим часом.
Сподіваємося, що на тому тижні вже зможуть отримати кошти.
Мешканці зруйнованого шахедом під'їзду отримують допомогу на першочергові потреби з міського бюджету. Надійність теплозабезпечення покращиться.
Ми встигаємо до, до початку опалювального сезону.
Фахівці Криворіжтепломережі завершують відновлювальні роботи на ділянці по вулиці Героїв АТО. Морська справа.
Займається, ну, по різним напрямкам, в тому числі і веслування.
У Криворізькому клубі юних моряків новий навчальний рік проходить у режимі офлайн. Навчання з паперовою книгою.
Дуже хороша, яскраві, якісні сторінки.
Криворізькі гімназії та ліцеї отримали сто шістдесят тисяч підручників. У місті триває ліквідація наслідків ударів, завданих ворогом десятого жовтня. Мешканці п'ятиповерхівки, що зазнала руйнувань, отримують матеріальну допомогу від міста. Департамент соцполітики нині готує документи для термінових виплат.
Мешканцям зруйнованого під'їзду буде надана першочергова допомога в розмірі сорок тисяч гривень на вирішення соціально-побутових умов. Це стосується мешканців одного під'їзду. Іншим мешканцям працює спеціальна робоча група, яка обраховує збитки по кожній квартирі окремо, і тоді по кожній квартирі окремо, коли робочою групою будуть обраховані всі суми, буде підготовлено проєкт рішення виконкому та нашим департаментом проведена виплата допомоги людям на банківські картки, які вони вказують, або через поштове відділення. Найближчим часом плануємо виплату сорок тисяч мешканцям першочергово. На сьогоднішній день у нас дев'ять пакетів документів від таких мешканців ми опрацьовуємо. Взагалі ми працюємо швидко і сподіваємося, що на тому тижні вже зможуть отримати кошти.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» завершує заміну пошкоджених труб на вузловій ділянці тепломережі протяжністю в понад кілометр у Металургійному районі, розповідає Валерій Кожухар.
На вулиці Героїв АТО завершуються відновлювальні роботи на одній з найпротяжніших ділянок Криворіжтепломережі. Заміну труб розпочали тут у травні.
Обсяг робіт треба було поміняти більше тисячі метрів труби попередньо ізольованої.
Зробили і закінчуємо в цьому місяці. Труба обикновенна металева, покрита поліетиленовою трубою зверху п'ятсот шістдесят діаметром і внутрі пена ізоляційна. Тобто теплоізоляція гарна і, ну, гарантія труби намного більша, вона дужче стоїть, сопротивляється корозії.
Старі труби тепломережі вже відслужили свій експлуатаційний термін. За понад двадцять років чимало ділянок мали аварійний стан. Після заміни труб без ризику поривів надійність теплозабезпечення мешканців металургійного району значно покращиться. Щойно відновлювальні роботи будуть завершені, фахівці проведуть експлуатаційні випробування.
Ми встигаємо до початку опалювального сезону і тепло подамо людям в домівки.
Нині підприємство працює у напруженому режимі. На Криворіжтепломережі бракує фахівців. Особлива потреба у зварювальниках. На підприємстві кажуть, будуть раді зустріти спеціалістів у своєму колективі. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Понад пів тисячі дітей відвідують Криворізький клуб юних моряків. У цьому навчальному році тут змогли організувати заняття в режимі офлайн. Колектив клубу зумів зберегти широку мережу гуртків. Один із напрямків – військово-патріотичне виховання.
Клуб юних моряків працює у нашому місті тридцять шість років. Після періоду вимушеного дистанційного навчання торік заклад повернувся до звичного офлайн-формату. Це стало можливим завдяки появі у клубі пункту незламності та укриття, яким користуються персонал і вихованці під час повітряних тривог.
Наш клуб працює за такими напрямами: військово-патріотичний, художньо-естетичний, фізкультурно-спортивний, науково-технічний. На сьогоднішній день у нас налічує дітей п'ятсот сорок дітей. Але у нас ще є місця, ми займаємося зараз набором. Головна мета нашого клубу – це щоб діти були зайняті після школи, щоб діти в майбутньому вже мали поняття, вибрали свою професію. Ну, а саме направлення – це військово-патріотичне направлення нашого клубу.
Місія клубу юних моряків – виховання свідомих та підготовлених до захисту вітчизни юнаків і дівчат. Діти та підлітки знайомляться з основами законодавства, військово-морської справи, цивільної оборони, отримують навички надання першої медичної допомоги, а також вивчають історію українських військових формувань. Заклад активно сприяє фізичному розвитку молоді. Тут виховують чемпіонів у секціях важкої атлетики та боротьби дзюдо на базі гуртка «Морський десант».
У двадцятому году появився, появилася у нас ця зала.
От. І родився гурток військово-патріотичного напрямку. В настоящий момент в нас п'ять груп по п'ятнадцять дітей. Наш гурток клуба юних моряків на даний момент по седьмому-восьмому году мы заняли второе командное место на всеукраинском турнире.
Загалом у клубі тринадцять гуртків. Один із відроджених – гурток з академічного веслування.
Я хотів подякувати всім нашим чудовим працівникам і педагогам. В клубі юних моряків займається, ну, по різним напрямкам, в тому числі і веслування. Ті, хто займається тут, приймали участь у Family Games і навіть у своїх віковій категорії зайняли перше місце. Тобто ми будемо підтримувати в першу чергу дітей.
Нині за кермом гуртка академічного веслування переселенець з Херсона, досвідчений фахівець Микола Кривенко.
Мы успели э, конец яну- этой, лютого, начало лютого ми з'їздили щ- вже успели в Дніпропетровськ е, на змагання.
Ми встигли вже у лютому виступити на змаганнях у Дніпрі. Наш кращий результат – п'яте місце в одній з вікових категорій. Це з урахуванням підготовки на тренажері, які мені надала Херсонська федерація.
У меня кращий результат был, ребята занял пятое место по своей возрастной категории, с учетом того, что мы нужный тренажер был у меня, ну, вместе.
Дітей стає більше, особливо у вересні дітвора підійшла. Популяризація зростає, і це добре.
Тренування з академічного веслування проходять регулярно, їх відвідують близько півсотні дітей.
Мені показався цей вид спорту дуже цікавим. Я вирішила попробувати. Розслабляєшся, якось подобається, колектив хороший, весело. Сподіваюся, що надалі будуть змагання і в мене будуть якісь досягнення.
Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Цьогоріч до криворізьких закладів освіти надійшло понад сто шістдесят тисяч підручників. Частина книг надруковані коштом донорів, зокрема Європейського Союзу. Паперові підручники в шкільній бібліотеці гортала Анна Ніколаєнко.
У минулому навчальному році з окремих предметів учні використовували електронні версії підручників. Нині ситуація змінилася. До криворізьких гімназій та ліцеїв надійшла нова партія навчальної літератури.
Цього року надійшло більш ніж сто шістдесят шість тисяч підручників для п'ятих, шостих та сьомих класів. Також Міністерство освіти не забуло про дітей з особливими освітніми потребами. Тих підручників надійшло більше ніж три з половиною тисячі примірників. Підручники друкуються за кошти і Міністерства освіти і науки, і за кошти донорів, і безпосередньо за кошти Європейського Союзу.
У п'ятдесят восьмій гімназії триста тридцять учнів. Для кожного з них тепер є повний комплект підручників.
Цьогоріч ми отримали набагато більше підручників, ніж минулого року, близько п'яти тисяч екземплярів на заклад. Всі класи забезпечені стовідсотково друкованими підручниками.
Е, Перший клас, другий, п'ятий, шостий, сьомий е, класи е, доукомплектовані тим, чого не вистачало минулого року. Якість, е, можу відмітити, дуже хороша, е, яскраві, якісні сторінки, е, гарно прошиті підручники, і з ними приємно працювати і дітям, і вчителям.
Серед останніх надходжень – підручники з інформатики для п'ятикласників та з мистецтва для шостого класу, надруковані коштом Європейського Союзу. Педагоги зазначають, вони за навчання з паперовими книжками.
Діти втомлюються дуже від гаджетів, вони дуже багато часу за ними проводять, так як все ж таки формат навчання був дистанційний, а цього року змішаний. Тобто діти більше проводять часу в закладі, і е, наявність паперових книжок дала можливість нам все ж таки працювати з книгою, розвивати мовлення, читаючи ці книги. Цю сторіночку, де багато ілюстрацій. Ви ж розумієте, що таке мистецтво, правильно? Да.
Частина навчальної літератури зберігається у класах, щоб дітям не доводилося щодня носити книжки у своїх рюкзаках.
Підручники є в класах, підручники є в школі, і кожен вчитель це вирішує по- по-своєму. Є такі підручники, які навіть не беруться додому. Вони працюють за ними в класі, все встигають і тим самим вдома, е, скажімо, е, трішечки розвантажують дітей, тобто це тільки якісь окремі предмети. Тому е, підручник – це зараз друг.
Анна Ніколаєнко, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Далі говоримо про таке. Осінній вернісаж.
Природа це, це, це те, що самий невибагливий натурник.
До Дня художника у місті відкрито виставку робіт криворізьких митців. Кому котиків?
Потрібна родина, потрібна сім'я, свій куточок.
У центрі поводження з тваринами шукають господарів для покинутих котів і собак. Медалі у скарбничку національної збірної.
Грає гімн твоєї країни, усі, уся твоя країна співає, усі тебе вітають. Це дуже неперевершені відчуття.
Криворізькі рукопашники привезли десять нагород з чемпіонату Європи. У неділю в Україні відзначатимуть День художника. До цієї дати в міському виставочному залі влаштували вернісаж. Юлія Вітряк поділиться враженнями від культурної події.
Яскравий світ творчості. Таку експозицію відкрили у міському виставочному залі. тринадцяте жовтня в Україні – День художника. Криворізьким митцям вітання зі святом.
Я заїхав, щоб сказати вам слово дякую. У нас кожної неділі, декілька разів на тиждень, проводяться або виставки, або творчі зустрічі, концерти. В цьому виставковому залу проведено вже тридцять виставок. тридцять виставок робіт наших криворізьких митців. І дуже приємно, що ваші роботи прикрашають не лише криворізькі музеї, а музеї по всій нашій країні і в інших країнах навіть. В, серед криворізьких художників є і е, заслужені, є і почесні громадяни міста, е, і члени національних спілок. Тобто є, є визнання, є визнання Криворізької художньої школи, і це дуже добре.
Всього в експозиції представлено півсотні робіт членів Національної спілки художників України. Кожне полотно – це палітра, сюжет і, головне, праця криворізьких художників. Багато з них любов до мистецтва несуть з дитинства.
Я ріс в селі, у бабушки, в дідуся, батьки в місті, я в селі. Ну, сам сидів, і треба було щось малювати захотілося. Перемалював будильник. Не, не знаючи цифр, проставив циферки. Ну, <laughs> а потім що я ще зробив? Я перемалював своє прізвище, воно длінне, Мішуровський, і я його просто зорово перемалював, не розуміючи, що то за <laughs> літери. Ну, це перші такі. А потім уже в років шість-сім до школи я вже портрети змальовував з газети. Оця робота, що ззаді, це в вересні місяці зроблено. Я багато працюю кожен день. Зараз мешкаю біля села Вільного. Природа – це, це, це те, що самий невибагливий натурник.
Кривий Ріг надзвичайно багатий на таланти. Художників багато, письменників багато, поетів, хоча це металургійне місто. І я дуже задоволена, що на свята приходять люди, приводять молодь, що вони цікавляться картинами, цікавляться художниками і життям, яке проходить кожен день повз нас. А картини виражають життя в нашому місті і життя людей.
Атмосферу у залі створювали музиканти.
Я відвідую виставкову залу постійно. Ми не пропускаємо ні одного заходу. Дуже люблю художників нашого міста. Дуже яскраві тут картини. Вони стільки приносять задоволення. Мені хочеться побажати нашим художникам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного неба і нам усім скорішого миру, миру, мир.
Виставка художніх творів криворізьких митців триватиме до кінця осені. Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
У центрі поводження з тваринами серед іншого стерилізують котів та собак. Деякі безвідповідальні господарі використовують це як можливість позбавитись від тварини. Аліна Чистосердова побувала у центрі і познайомилась з тваринами, яких зрадили колишні власники.
Це Барсик. Близько трьох місяців тому його залишили колишні господарі. Привезли на стерилізацію і не забрали назад. У центрі поводження з тваринами згадують, кіт був дуже худий і мав перелом стегна. Завдяки коштам небайдужих містян та догляду фахівців тварина одужала. Схожа історія і в кішки, яку назвали Ірискою. Її кинули у центрі поводження півроку тому. Такі випадки трапляються нечасто, але працівники центру наголошують, їхній заклад не притулок. Зараз для цих тварин шукають нових господарів.
У нас центр стерилізації собак. Це не є добре, коли тварина живе в медичному закладі, коли люди на ніч уходять, вихідні нема нікого. Ну, це теж стрес. Потрібна родина, потрібна сім'я, свій куточок.
Буває, що до центру підкидують цуценят. Деяким з них не знаходять родину. Вони стають мешканцями центру і перебувають на вільному вигулі. Так сталося і з Джоником. Цього песика підібрав директор центру на об'їзній дорозі ще щеням. У собаки було сильно пошкоджене око. Працівники центру опікувалися ним два роки, а потім йому вдалося знайти господарів.
Ми його вже дорослим прилаштовували в родину тут недалеко в приватному секторі. Щоб ви розуміли, ми всі так плакали. Ну, це наша дитина, наша улюблена, наш улюбленець. Ми так плакали. Ну, начебто треба радіти, що ми йому родину знайшли. А як дитину свою віддаєш, ну так всі дуже-дуже засмутилися. На наступний день приходимо на роботу, а Джонік сидить під воротами. Ну, тобто вони вже звикають до нас і вони не зможуть вже жити в родині.
Таких собак, як Джоник, на вільному вигулі в центрі близько двадцяти. У кожного є своя територія. Бела – часта гостя бухгалтерії. Дебет з кредитом поки не зводить, але тут її всі дуже люблять. За межами центру поводження з тваринами живе Сірий. Тут він ще з дня заснування закладу, безконтактний та неагресивний. Що ж до собак, які потрапляють до центру після відлову з криворізьких вулиць для стерилізації і чіпування, то зараз їх тут три з половиною сотні. Аліна Чистосердова, Максим Пономарьов. Цей день.
Десять медалей різного гатунку вибороли криворізькі рукопашники на чемпіонаті Європи. Престижний міжнародний форум проходив у Нідерландах. Успіхи криворіжців допомогли національній збірній України посісти перше загальнокомандне місце. Подробиці у сюжеті Івана Проводова.
Міська федерація рукопашного бою з тріумфом завершує цьогорічний змагальний сезон. На фінішній прямій була поїздка наших спортсменів на чемпіонат Європи. Престижному міжнародному спортивному форуму передували тривала підготовка та літні тренувальні збори, що проходили в Трускавці. До нідерландського міста Алмере вирушила делегація з десяти криворіжців у складі.
Хлопці, дівчата змагалися дуже так захопливо. От, і напруження стояло всі змагання, було розбито на два дня. І кожен день був такий напружений, тому що у нас не був повний комплект суддів. Ну, а коли в тебе мало суддів, то змагання можна інколи і проіграти. Ну, в цей раз діти були підготовлені, всі вопроси були рішені на татамі, де наші діти показали самі найкращі результати.
Кістяк команди від Кривого Рогу складали представники ДЮСШ номер три. Катерина Кочерга та Євген Войтенко підійшли до європейської першості з перспективами підвищення у спортивному класі. Доробок рукопашників по дві золоті медалі та виконання нормативів майстрів спорту України міжнародного класу.
Приїхала до Нідерландів, відбилися. Перший день у нас були стінки, де ми відбилися з командою ай бі еф, зайняли перше місце з дівчатами. На другий день я вже билася особисто, теж зайняла перше місце і виконала ен ес ем ка. Я вже два роки намагаюся виконати звання. Ну, в минулому році не вийшло виконати, в цьому році я так, ну, добилася цього нарешті.
Ці змагання для мене були, напевно, найважливіші змагання за весь час, і на них я викладався на сто відсотків. Я знав те, що мені ця перемога необхідна, знав, що я повинен взяти це звання, і я його повинен взяти не для когось, а для себе. На цьому не зупиняємось. Далі у нас йде заслужений майстер спорту України. Сподіваюсь, що ця вершина також буде покорена, та я також візьму це звання.
За шість років у спорті вихованка ДЮСШ номер три Дар'я Карачук – реальна кандидатка на отримання звання міжнародниці. Це бажання з поїздкою до Нідерландів стало тільки міцнішим.
Ці змагання були одними із важливих в цьому році. Я їхала туди із метою виконати для себе нове знання, майстер спорту міжнародного класу, але трішки не вдалося. Я провела перший поєдинок із дівчинкою з Німеччини, виграла, і в фіналі я зійшлася з дівчинкою з нашої країни, там я поступилась в декілька балів. Трішки не дотягнула, але нічого страшного, маємо, що маємо.
Наступного разу обов'язково буде золото.
Великий шлях міжнародних змагань за плечима Михайла Трохимчука. Та чемпіонат Європи в Нідерландах був для спортсмена особливим. Рукопашник вперше виступив у дорослій віковій категорії і лише трохи не дотягнув до золотої медалі у демонстрації техніки зі зброєю.
Я виступав з нунчаками. Категорія була немаленька, до десяти чоловік. І з нунчаками виступав тільки я. Це дуже для мене нове щось, тому що на кожних змаганнях, окрім мене, ще декілька хлопців також виступають з даним видом зброї. В цьому ж, на цих же змаганнях була перевага конкурентів з саблями, тобто з катанами. Ось. І зайняв друге місце, трохи не хватило, мабуть, досвіду, тому що суперники, звісно, на рівні.
У змаганнях взяли участь понад дві сотні спортсменів. За медалі боролися представники Німеччини, Бельгії, Нідерландів, України, Польщі, Угорщини, Узбекистану, Казахстану, Чехії, Данії, Франції, Великої Британії, Швейцарії та Туреччини. Така конкуренція досить важко, втім продуктивно далась дебютантам змагань. Серед них вихованець ес ка «Майстер» ДЮСШ номер вісім Олексій Коновальчук. В активі рукопашника бронза змагань та дві перемоги над сильними суперниками із Середньої Азії.
Перший поєдинок в мене був з представником Казахстану. Я його переміг. Потім я вийшов у бою за виход у фінал з нашим українцем, йому я програв. І за, ну, бій був за третє місце з представником Узбекистана. Я його переміг достроково. Це перші міжнародні змагання. Ну, наступний раз, я думаю, просто краще підготуюся. Ну, рівень дуже високий, це дуже класно, мені сподобалось. Такий досвід гарний.
У делегації криворіжців і граюча тренерка та талісман команди Анастасія Яновська. За плечима рукопашниці виступ у демонстрації техніки, а в планах завоювання найвищої сходинки у спортивному класі.
Я приїхала з сріблом, друге місце з демонстрації техніки без зброї. Звісно, хотілося б перше місце, але, можливо, чогось не вистачило. Але будемо робити роботу над помилками. Все найкраще попереду. В дві тисячі двадцять п'ятому році Всесвітні ігри. Це дуже такий для мене крок.
Е, До цього я йшла більше десяти років. Я е, сподіваюся і буду е, працювати, щоб виконати заслуженого майстра спорту України.
На змаганнях у Нідерландах криворіжці здобули п'ять золотих, три срібні та дві бронзові медалі. А ще допомогли національній збірній країни вибороти перше загальнокомандне місце. На нагородженні численних призерів та переможців публіка з інших країн підспівувала, коли звучав гімн України. Ділиться враженнями володарка срібла та бронзи з ДЮСШ номер три Ніна Жиган.
Дуже приголомшлива атмосфера, особливо коли нагородження йде, грає гімн. Це дуже нереально, коли ти стоїш на п'єдесталі, грає гімн твоєї країни, усі, уся твоя країна співає, усі тебе вітають. Це дуже неперевершені відчуття.
Змагальний сезон завершено та виконана головна мета, каже Анатолій Волошин. За підсумком вояжу до Нідерландів семеро криворіжців забронювали собі місце у складі національної збірної, яка вирушить у дві тисячі двадцять п'ятому році до Греції. Там пройдуть всесвітні ігри.
Ми показали високі досягнення. Також у нас була збірна оновлена трохи. І додому ми привезли двох міжнародників і двох майстерів спорту. І це високе досягнення і для Федерації Криворізькій міській, і також для ДЮСШ номер три і номер вісім. І ще буде в марті чемпіонат України, де, може, одну ще дві путівки ми здобудемо. Ну, надіюсь, до дев'яти чоловік вивеземо.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Підготувати теплий одяг та парасольки радять українцям синоптики. Вже цими вихідними, за повідомленнями фахівців регіонального центру з гідрометеорології, на Дніпропетровщину прийде прохолодна та волога осінь.
На завтра, дванадцяте жовтня, по області очікується місцями невеликий дощ, вдень помірний, навіть місцями значний дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду, температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, день двадцять-двадцять п'ять. Схожа погода з дощами збережеться і тринадцятого, і чотирнадцятого жовтня, деяке зниження температури, вночі шість-одинадцять, день одинадцять-шістнадцять градусів тепла.
Такими були новини п'ятниці. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.